Зараз розповім про нашу мережу, да, як вона виникла, і перед тими, да, мабуть, викликами, з якими ми зіткаємося і на особистому рівні, і, ну, на рівні робочому. Так буде, ну, добре? Да? Я хочу побачити. Да, дякую. Дякую, що ви киваєте, мені зрозуміло.
Ми просто хочемо знати, чим ви займаєтеся.
Да, чим... <laughs> Добре. Ну, таке слово вже прозвучало, фасилітація, да, або фасилітатор. Можливо, я трошки поясню, да, тому що я буду, ну, часто його вживати надалі. Фасилітація – це таке, ну, що якщо перекладати з англійської мови, то facilitate – це полегшення. Да? Полегшення, і фасилітатор перший – це був той, хто приймав роди. Да, це таке полегшення. І я розумію, що це... Слово, <laughs> окей, добре, дякую, Карл. Да. І <clears throat> для мене фасилітація складається з двох таких напрямків. Це пошук нових рішень і вирішення конфліктів. І, ну, ці два напрямки, вони пов'язані один з одним, тому що коли люди приймають якесь рішення, щось робити разом, да, то потім виникають конфлікти. Або, наприклад, виникає конфлікт і треба прийняти якесь рішення. Да? І ці два процеси, вони такі пов'язані один з одним. <clears throat> От для мене, ну, тобто, фасилітація – це такий процес і пошуку нових рішень, і вирішення конфліктів. Крім цього, це перекликається, не знаю, з таким розумінням, як соціальний капітал. Роберт Патнем, це американський вчений, який працював над цією темою, і він вивів два таких, ну, розуміння соціального капіталу. Перше, це, що складається соціальний капітал? Це <clears throat> перше, спроможність об'єднуватись біля якогось конфлікту, або біля якоїсь ідеї, або за спільними інтересами. І друга складова соціального капіталу – це спроможність вирішувати конфлікти. А якщо, ну, або будувати мости, можна сказати по-іншому. Якщо є такі дві складові, то громада, спільнота, не знаю, організація, вона буде такою ефективною. Якщо якась складова випадає з цього, то тоді громада, організація, вона втрачає свою ефективність, да, вона не може бути успішною. І оця спроможність вирішувати конфлікти – це те, над чим ми працюємо. Що, ну, такою основною метою нашої мережі, мережі фасилітаторів діалогів, мабуть, є таке просування культури діалогу. І ми ставимося до діалогу як до процесу. Це певна методика. Для нас це не просто розмова, да, а це процес, фасилітований процес, ну, тобто такий супроводжується, не знаю, професійними фасилітаторами, медіаторами, модераторами, да, ведучими. Це всі такі синоніми, але вони мають якісь, ну, свої більш ознаки.
Ну, такі певні. От, і ми ставимося до цього як до процесу, і цей процес, ну, на мою думку, він має такі три глобальні складові. Перше, це усвідомлення, да? Усвідомлення того, що я хочу, усвідомлення моїх потреб. Ми працюємо на рівні потреб. А після того, як я усвідомлюю, що я хочу, у мене виникає, знаєте, така спонтанна відповідальність, да, за задовільнення того, що я хочу. Тому що, ну, можливо, надалі наведу таку цитату, пізніше трошки. Да? А після того, як виникає, ну, така відповідальність, у мене виникає активність. І ми працюємо над цим, над усвідомленням. Для мене було дуже, ну, таким, знаєте, бувають такі, як це, пікові, да, пікові, епічні такі переживання, да, в процесах таких загальних. Коли на форумі ОБСЄ один з військових каже, ну, ми фасилітували цей форум діалоговий, каже, я все зрозумів. Я кажу, а що ви зрозуміли? Він каже, я зрозумів те, що тільки я відповідальний за задовільнення своїх потреб. І мені в цю мить, я навіть час, коли розповідаю, у мене такі мурашки, мені в цю мить хотілося зупинити форум, ну, направити прожектори на цю людину і сказати, ось це саме головне, да, тільки ми відповідальні за задовільнення своїх потреб. І тут же така виникає ще одна, ну, знаєте, якби, <clears throat> ну, не знаю, частина така, ми працюємо над тим, коли виникає оце «ані», да, лі вони повинні. Да, ми працюємо над цим образом ворога, коли хтось повинен нам щось зробити. І це дуже пов'язане з тим, хто відповідальний за задовільнення моїх потреб, да, і коли виникає оцей образ вони, там, не знаю, там, президент повинен, там, держава повинна, депутати повинні, поліція повинна, там, ще хтось повинен. Ми працюємо над тим, щоб зрозуміти, що ніхто нікому нічого не винний, да, а є тільки я, да, є мої потреби, які я можу задовільняти. Не знаю, можливо, це якось, ну, пояснює те, над чим ми працюємо. Ну і другий напрямок, те, над чим ми працюємо, це пошук нових рішень. Це проведення, там, не знаю, стратегічних сесій, да, фасилітованих якихось процесів щодо будування візії майбутнього. І ми співпрацюємо як з громадами, ну, можливо, знаєте, як з громадами, над будуванням громад, да, і з громадами, які вже себе усвідомлюють як громади, з тимчасово переміщеними особами, з громадськими активістами, з владою. Наприклад, дуже цікавий зараз процес виникає, коли вже ну, громадськість і місцева влада працює над цим бюджетом участі, партисипаторний, да, бюджет. І це якраз є точка дотику, де люди стикаються з тим, що вони можуть впливати на своє життя, впливати на життя громади, міста, селища.